У жорстокості немає статі і немає виправдань тому, хто її вчиняє. Всі однаково рівні перед законом, це треба пам'ятати. Той, хто вчиняє злочин, повинен розуміти, що рано чи пізно настане час платити за свої гріхи. Бережіть себе і турбуйтеся про свою безпеку. Привіт, ви на каналі Pinkerton UA, і це вже п'ята частина відео про найжорстокіших жінок світу. Я не думав робити п'яту частину, але на попередніх роликах на цю тему було багато активності, і ось нова частина, виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. Амелія Дайєр народилася в 1836 році в Пайлмарш, Брістоль, Великобританія. У вікторіанській Англії була широко поширена практика дитячого фермерства, коли жінки платять людям за виховання своїх небажаних немовлят. За 20 років Дайєр усиновила сотні немовлят від Брістоля до Редінгу. Але замість того, щоб доглядати за ними, Дайєр знущалася над дітьми, спершу морила голодом, а потім і зовсім почала вбивати. Траплялося, що відразу після того, як тільки батьки заплатили і пішли. В перший раз запідозрив недобре місцевий лікар. Жінку засудили до виправних робіт на півроку. Після звільнення Дайєр знову взялася за старе. В 1896 році в Темзі виявили мішок з тілом немовляти всередині. Дайєр була знову заарештована, і присяжним знадобилося всього 4,5 хвилини, щоб визнати її винною. Вона була страчена через повішення за скоєння лише одного вбивства, яке вдалося довести. Дар'я Євгенівна Трепова народилася 16 лютого 1997 року, Санкт-Петербург, мешканка Санкт-Петербурга. 2 квітня 2023 року у приміщенні кафе «Патріот», розташоване за адресою Університетська набережна, будинок 21, що належало Пригожину Євгену Вікторовичу, в цей момент проходила зустріч учасників дискусійного клубу «Кіберфронт ЗІТИ» з воєнкором та блогером-пропагандистом Максимом Фоміним, більш відомим під псевдонімом Владлен Татарський, стався вибух. Внаслідок того, що сталося, сам Татарський загинув на місці, 42 людини постраждали.
Головним слідчим управлінням слідчого комітету Боліт по Санкт-Петербургу було порушено кримінальну справу про вбивство, скоєне загальнонебезпечним способом, частиною 2 статті 105 Кримінального кодексу Недофедерації, проте пізніше кваліфікацію було змінено, слідчі вбачали в події ознаки терористичного акту. Через нетривалий час стало відомо, що в скоєнні злочину підозрюється Дар'я Трепова, яка, згідно з версією слідства, була присутня на зустрічі з Татарським і передала йому статуетку, імовірно, начинену вибухівкою. У слідчому комітеті також заявили, що Трепова, виконуючи вказівки осіб, які діяли з території України, принесла в кафе в центрі Санкт-Петербурга статуетку, начинену вибухівкою, і передала її військовому кореспонденту Максиму Фоміну. Аналогічна заява була зроблена в Національному антитерористичному комітеті, де вибух пов'язали з діяльністю оголошеного в Сосії екстремістським фонд боротьби з корупцією. Трепову оголосили у федеральний розшук, наступного дня її було затримано. Згодом була засуджена на болотах за скоєння вибуху. Отримала вирок 27 років позбавлення волі, який став найтривалішим серед жінок в історії сучасного російського правосуддя. Патриція Реджані Мартінеллі народилася 2 грудня 1948 року в Віньолі, Емілія-Романья, у північному регіоні Італії. Вона виросла в злиднях і ніколи не знала свого біологічного батька. Коли Патриції було 12 років, її мати одружилася з багатим підприємцем Фердинандо Реджані, який пізніше удочерив Патрицію. У 1970 році Патриція познайомилася на вечірці з Мауріціо Гуччі, спадкоємцем знаменитого модного будинку Гуччі. Через 2 роки пара одружилася і переїхала до Нью-Йорка. 2 травня 1985 року, після 12 років шлюбу, Мауріціо залишив Патрицію заради молодої жінки, сказавши їй, що вирушає в коротке відрядження. До дружини він так і не повернувся. У 1991 році Патриція і Мауріціо офіційно розлучилися. 27 березня 1995 року її колишній чоловік був застрелений на сходинках перед своїм офісом, куди прибув на роботу, вбивцею, найнятим Патрицією. 31 січня 1997 року Патриція Реджані була заарештована. В кінці 1998 року була засуджена до тривалого тюремного ув'язнення за організацію замовного вбивства свого чоловіка. Судовий розгляд привернув широку суспільну увагу в Італії.
Ассунта Мареска народилася в 19 січня 1935 року в Кастелламмаре ді Стабія, містечку на південь від Неаполя в Кампанії. Вона була єдиною дочкою в сім'ї, мала 4 братів. Її батько Альберто Мареска був відомим контрабандистом, дядько Вінченцо Мареска, засуджений до 7 років ув'язнення за вбивство свого брата Джерардо, був відомим каморриста, який контролював їхнє рідне місто. До Марески залицявся багатий і впливовий місцевий Гуапепео або бос Камори. 27 квітня 1955 року вони одружилися. 4 серпня 1955 року вона вбила замовника вбивства свого чоловіка Антоніо Еспозіто. 14 жовтня 1955 року Мареску заарештували. Суд над нею розпочався у квітні 1959 року у Неаполі. Вбивство та подальший суд потрапили в міжнародні газети. На суді вона зухвало заявила: «Я б зробила це ще раз», і вся зала суду вибухнула радісними вигуками. Тим не менш, її засудили до 18 років позбавлення волі, пізніше апеляційний суд скоротив його до 13 років і 4 місяців. Мареска народила свого первістка, Паскуале, у в'язниці. У 1965 році її помилували, але мадам Каморра, як її охрестили, продовжувала брати участь у злочинній діяльності. Вона стала коханою ще одного боса Камори, наркобарона Умберто Амматуро, і народила двійню. Пізніше в 1982 році Пупету та Амматуро заарештували та звинуватили у вимаганні, а також у вбивстві криміналіста Альдо Семерарі. Мареска відбула 4 роки у в'язниці, після чого перебралася до Сорренто, де проживала у самотності. Мареска померла 29 грудня 2021 року у своїй резиденції в Кастелламмаре ді Стабія, менш ніж за місяць до свого 87-го дня народження. Ева Парадіз народилася 17 грудня 1920 року, Лемборг, Веймарська республіка, теперішня Німеччина. У серпні 1944 року Парадіз вирушила в табір Штутгоф, де пройшла навчання на посаду наглядача. У жовтні 1944 року вона була переведена в підтабір Бромбергост, але в січні 1945 року знову повернулася в Штутгоф.
У квітні того ж року вона супроводжувала останню групу переводу жінок-в'язнів в концтабір міста Лауенбург, а після цього втекла з табору. Незабаром після втечі з табору Парадіс була заарештована. Вона постала перед судом у справі Штутгофа разом з іншими жінками-наглядачками і капо. На суді вона звинувачувалася в жорстокому і садистському поводженні з в'язнями, а також у вбивствах. Так, один зі свідків пояснив, що одного разу взимку Парадіс наказала групі жінок-в'язнів роздягнутися на морозі, а потім облила їх крижаною водою і наказала стояти нерухомо. Коли жінки намагалися рухатися, Ева Парадіс жорстоко била їх. В результаті судом вона була визнана винною і засуджена до смертної кари. 4 липня 1946 року Парадіс була публічно повішена в містечку Біскупія Горка біля Гданська разом з іншими жінками-охоронцями. От такі у нас сьогодні злочинниці, що думаєте ви, пишіть в коментарях, також якщо відео сподобалось, ставте лайки та підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових роликів. Дякую за перегляд, всі потрібні посилання будуть під відео. До зустрічі в нових роликах на каналі Pinkerton UA.